Привіт, друзі! Сьогодні я пропоную вам провести цікаві досліди у формі казки. Казка називається «Подорож курчатка Віллі». Одного разу маленьке курчатко Віллі вирушило в подорож, щоб дізнатися більше про навколишній світ. На своєму шляху воно зустрічає цікаві явища природи, проводить експерименти з водою та папером і робить дивовижні відкриття. Що ж ми будемо сьогодні досліджувати? Як розквітають паперові лілії у воді? Чому одні предмети тонуть, а інші ні? Як змішуються кольори та утворюється веселка? Але важливе нагадування: усі експерименти проводимо під наглядом дорослих. Батьки допоможуть зробити дослід правильно та пояснити результати та зробити процес ще цікавішим.
На одному пташиному дворі нещодавно у мами курки вилупилися курчата. Всі курчата були слухняними, завжди ходили за мамою куркою, тільки одне курча було дуже допитливе, його звали Віллі. Одного разу Віллі захотіло дізнатися, що там за парканом пташиного двору, і пішло відкривати світ. За парканом курча побачило невеличкий ставок, в якому було багато незвичних квітів цибулин лілії. Сонце вже починало сходити, і курчатко побачило, як розквітали ці красиві квіти. Для цього досліду нам знадобиться мисочка з водою, ножиці, олівець та паперові квіти. Виріжіть з кольорового паперу квіти з довгими пелюстками. За допомогою олівця закрутіть пелюстки до центру. А тепер опустіть квіти на воду. Буквально на ваших очах пелюстки квітів починають розквітати. Це сталося завдяки чому, як ви гадаєте? Так, папір намокнув, став важким, ось пелюстки і розкрилися. Потім курчатко Віллі побачило, що на поверхні ставочка то з'являлись, то зникали якісь маленькі істоти. Це були рибки, які, граючись, раділи сонечку. Для цього досліду нам знадобиться мисочка з водою, рибка пластмасова, Рибка металева, рибка паперова, мушлі та камінчики. Беремо наші рибки і опускаємо в наш ставок. Що ми можемо побачити? Що деякі рибки тонуть, а деякі залишаються плавати на поверхні. Чому це так сталося, як ви гадаєте? Так, тому що рибки виготовлені з різних матеріалів, а властивість тонути мають не всі матеріали. Але тут подув вітер, на небі з'явилися хмари і пішов дощ. Курчатко злякалося і сховалося під кущем. Деякий час минув, і дощ закінчився, з'явилося сонце. Курча вирішило іти далі та побачило перед собою калюжу, від якої, як містечок над річкою, відбувалося щось різнокольорове. Це була яскрава веселка. Для цього досліду нам знадобиться шість стаканчиків, три з водичкою, три пусті, фарби основних кольорів – червона, синя, жовта, пензлик, стаканчик з водичкою і шість серветок. Три стаканчики наповніть водичкою та додайте барвники. Між заповненими стаканчиками поставте порожні. Із паперових рушничків зробіть смужки, як показано на відео. Один кінець смужки опустіть у склянку з водичкою, а інший у порожню. Таким чином, у порожній склянці має бути два кінці від смужок. Через певний час ви можете побачити, як водичка почне мандрувати із наповнених посудин у порожню. А барвники, з'єднавшись між собою, утворять вже новий колір. Курчаткові дуже сподобалось гуляти за межами пташиного двору, але сонечко вже стало сідати за обрій, і на дворі ставало дедалі темно. Курчаті стало сумно і страшно, захотілося до мами курки. Ідучи назад додому, Віллі згадував, що цікавого він побачив сьогодні. І у нього залишилось багато питань, на які ми з вами обов'язково знайдемо відповіді.
Ось такі прості, але дуже цікаві експерименти. Діти дошкільнята, як маленькі нерозумні курчата, хочуть багато знати, досліджувати, відкривати світ. Граючись, дитина знайомиться з навколишнім світом і найголовніше, граючись, вони вчаться вчитися. Важливо заохочувати і розвивати звичку навчання, яка безумовно стане запорукою їхнього подальшого успіху. Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!